Всім привіт! З вами Каріна на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти трошки про свою подорож і про свою нову покупку, яку я везу із Вінниці. Трошки вона там показалася. От. Везу я із птиці. Дома обов'язково покажу. А ще дивіться, які в мене є гарні квіти. От така краса. Йдемо додому вже в своєму рідному містечку. Була у Вінниці, подорожувала, була на концерті. От. І час додому, бо тварини чекають мене. Тому прийду додому і покажу вам. А поки напишіть в коментарях, як ви думаєте, що там? Ви готові до того, що я вам зараз покажу, яку я собі зробила покупочку? А він вже видав себе голосом. Купила ось такого гарного білого мініатюрного півника. Просто погляньте на нього, який він гарний. Він ще молоденький. От, але вчора пускала до нього е, свою мініатюрну е, курочку, то він був е, в захваті від неї, почав до неї загравати, то взагалі такий смішний, так співає смішно. Я, я в шоці просто, який він гарненький. Трошки кусає за руки, от, як переносила його щойно. Але це просто вау, я в захваті, в мене такого ще не було. То отак живе по сусідству із кроликами поки що. А потім, можливо, зробимо якийсь вольєрчик і буде він жити окремо із всіма курочками. Ви, вам подобається? Ви в шоці? Бо я у шоці, який він гарнезний. Трошки боїться мене, бігає по всій клітці. Ось такий красень. Були ще там, це купувала у Вінниці на базарчику, на ринку. От, перший раз побувала там на тому ринку, от, і побачила всі, всіх там, хто були, були і хто це там, і качки, і курочки. От, і були такі мініатюрні, були ще такі кури, як <clears throat> у мене є мініатюрні. От, то я обрала такого собі гарнезного півника, якого в мене ще окрасу немає.